На мітинг до стін виконкому разом із дітьми, аби відстояти навчальний заклад, четвертий ліцей таким, яким він і є на сьогодні, прийшли батьки. Стверджують, вони не проти освітніх реформ чи академічного ліцею, а проти того, щоб їх діти йшли навчатись до інших закладів.
Ми за наших дітей. Дозвольте їм довчитися, цим діткам, які вже, ну, якби вчаться, знають цю школу, знають колектив.
А ви нам пропонуєте покинути нашу школу, в якій саме бомбосховище, і йти десь не пойми куди, переживати за дітей.
Батьків запросили до приміщення, де якраз і проходило засідання депутатської комісії з питань бюджету. І тут представники батьківського комітету, стурбовані інформацією про реорганізацію навчального закладу, озвучили увесь список запитань, що хвилюють найбільше.
Чому процес ухвалення цього рішення відбувається без належного інформування та не враховуються думки батьківської спільноти, трудового колективу школи? Які саме документи стали підставою для розгляду даного проекту на сесії місцевої ради? І просимо надати копії відповідних рішень і розпоряджень. Яким чином планується вирішити питання із забезпеченням освітнього процесу перших дев'ятих класів, куди саме будуть переведені ці діти? Чи передбачено підвезення учнів у разі переведення до іншого закладу? Хто гарантує безпечні умови навчання? Якою буде подальша доля педагогічних працівників школи, особливо вчителів початкової та основної ланки?
Начальниця управління освіти Валентина Адаменко зазначила, створення у 2027-му академічного ліцею, а саме закладу, що надає профільну, повну загальну середню освіту та має 10-12 класи, є частиною освітньої реформи, розпочатої ще 10 літ тому. І якщо такий не створити вчасно, хоча б один у місті, то мітингувати прийдуть батьки старшокласників.
Якщо ми до 1 вересня 2025 року наша громада сама не створить ліцей, у якому будуть старші класи і можуть бути базова ланка, то тоді Кабінет міністрів має право сам створити в громаді або не створити ліцей. Це значить, що через рік, 1 вересня 2026 року, 780 батьків наших дев'ятикласників прийдуть також на площу і будуть питати, куди нашим дітям далі йти вчитися, адже громада не створила ліцеї.
Зі слів Валентини Адаменко, жодна із інших шкіл настільки не підходить під академічний, як четвертий ліцей.
Писали батьки, розгляньте школу номер 5. Проблем немає. Розглянули. 12 класних кімнат, які з них є одна в одну переходящі, вузькі коридори. А ліцей повинен мати спортивний зал, медіатеку, тир. Тир – це значить повинно бути укриття обов'язково. Це повинна бути STEM-лабораторія, фізкабінети, це все повинні бути кабінети.
У перехідний період, зазначає очільниця освіти, є можливість залишити і середню ланку в школі.
Після того, як ми говорили з директором школи, з вчителями, поступило те, що залишіть перехідний період, щоб всі діти, які 1 вересня 27 року будуть вже в 5 класі, щоб вони залишилися і довчилися. Тобто перший клас, який набирається в цьому році, говорили, планували, що ми можемо не набирати вже в цьому році першого класу, або навіть набрані класи перевести в будь-яку школу разом з учителем. Другий клас, третій, четвертий, вони вже будуть п'ятим, шостим і так далі. Тобто, виходить, тільки ті діти, які є другокласниками, в цьому році будуть першокласниками, не попадають навчатися у ліцеї номер 4.
Садочок на Лисій горі, звільнене приміщення одного із професійно-технічних закладів чи ще якесь вільне приміщення могло б, на думку батьків, бути приміщенням академічного ліцею.
Садочок на Червоній горі.
І що там може бути? Ви знаєте, ви говорите просто дитячі речі. Садочок на дитячій горі є
Запропонуйте ви щось. А ПТУ на м'ясокомбінаті, яка закрили.
ПТУ на
Подекуди емоції брали верх, і тоді кожен чув лише себе.
Розійтись.
80 дітей розійдеться їхні райони.
Ви знаєте,
80.
ви можете обрати для навчання будь-який з 14 закладів, які перебувають у підпорядкуванні міської ради.
Не 800.
Перепрошую, для всіх не вистачить місця. Чому тоді я не вивозила дитину? Краще б її вивезти в безпечне місце.
Комусь залишиться місце в 17, комусь в 14 школі.
Щоб з вами тут зустрічатися.
Тому що я цього не хотіла.
Вистачить.
Це і робота, і освіта, так.
Чому, для чого набирали класи тоді?
Значить, дивіться, є такі речі, які, на жаль, не питають у нас з вами. І такі речі називаються... Це така річ.
Десятий ліцей, зі слів його директорки, готовий буде забрати до себе початкову ланку із четвертого і навіть з учителями перших-других класів.
Очевидно, ви трошечки не зрозуміли. Мова іде тільки про перші, другі класи. Всі інші, як ви зрозуміли, будуть мати можливість продовжувати навчання у четвертому ліцеї.
Питання створення академічного ліцею планували винести на найближчу сесію міської ради на початку липня. Проте, зі слів Богдана Коляди, його перенесуть, щоб довивчити, дати відповіді на батьківські запитання та провести громадські обговорення.
За місяць часу ми з вами все-таки маємо визначитись, оскільки, перше, дійсно ви не чуєте основного, що або ми приймаємо рішення якесь, визначаємо в громаді, всередині громади, вирішуємо це з громадою, з батьками, або потім визначать за нас. Але я вам говорю так, як є. На наступну сесію ми це, яка відбудеться 7 числа, ми це питання з колегами проговоримо і знімаємо. Але у нас буде місяць часу, щоб ми з вами організували декілька робочих груп, громадських обговорень, і тоді вже будемо спільно з вами визначати це рішення.